У нас буде таке тренування на все тіло, де ми попрацюємо і зі всім прям хребтом, зробимо такі і хвильки, і водночас ми попрацюємо над зміцненнями м'язи кору і також спини. Ну, в принципі, да, це є всі наші м'язи кору. Так, тому давайте починати. Зараз ми стаємо, відбудовуємося, стопи, коліна, таз, грудна клітина, шия, голова на одному рівні. Ми витягуємо руки, опускаємо плечі донизу. Зараз ми видих, округлюємося і намагаємося округлити і грудний відділ, і зону попереку, підтягнути таз трошки вперед, лобкову кістку на себе. І вдих, відкриваємося, але відкриваємося не за рахунок прогину, да, тільки в попереку, а намагаємося і грудну клітину туди наверх відкрити. Видих. Плечі опущені, не забуваємо, що і грудну клітину відкриваємо. Видих. Вдих, коліна можна призігнути, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще один вдих, видих. Чудово. Зараз стаю до вас передом, ноги ставимо трошки ширше тазу, робимо такі бічні нахили. Просто як в школі теж пам'ятаєте, вдих і видих. Я розтягую і всю бічну лінію, таз теж увожу в сторони, вдих і видих. Але не на повну амплітуду, вдих і видих. Тут теж дивіться, щоб в попереку ми не прогиналися, видих, вдих, видих, вдих, видих, ще один вдих, видих. Зараз інша сторона, вдих, видих, вдих, видих. Три, таз в сторону, два, і ще один. Молодці, чудово. Зараз у нас ноги залишаються так само, можна трошки вище поставити, коліна трошки призігнуті, як пружиночка, і ми робимо, да, ротацію, такі повороти. Да? Тут максимально ви розслаблені, немає такого, да, вже концентрації там на м'язах. Ми просто повертаємо грудну клітину через отакий присід. Угу. Добре, не забуваємо про дихання, все одно ми дихаємо, бо буває, да, на будь-якому руху ми можемо затримувати дихання. Чудово. 3, 2, 1. Супер, молодці. І зараз вже переходимо, да, до такого основного тренування. Зараз ми з цього положення спочатку просто зробимо такі короткі, це я хруснула в гомілковому суглобі, тобто, да, необхідна нам розминка. Такі маленькі рухи, ось такі, да, як коліна трошки виходять вперед, тут вже ми напрягаємо всю передню лінію, да, трошки розімнемо гомілковий суглобчик. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. З цього положення тепер ми будемо робити такі присідання. Ми робимо вдих, витягуємося і видих. Вдих і видих. Сильні стопи штовхають килимочок. Плечі до вух не підводимо. Робимо ще 4, 3, 2, 1. Молодці. Тепер трошки поскладнюємо. Ми робимо вдих, підйом на носочки, видих, округлення, руки назад. Вдих, трошки вперед виростаємо і видих. Вдих на носочки, видих. Вдих, видих. Добре відчуваємо опір під великий пальчик. У нас п'яточки не роз'їжджаються в сторони. Ще 3, ще 2, 1. Молодці. Виростаємо. Ставимо ноги ширше і стопи трошечки в сторону. З цього положення я починаю через ліву сторону. Роблю в бік таз, через низ присідаю, через праву сторону виростаю. І ось такі кола тазом. Коліно дивиться по носочку. Теж дихаємо. Угу. Не забуваємо про дихання. Тут сильно низько нам присідати не треба. Ще 2. 1. Молодці. Через іншу сторону присідаємо, виростаємо. Присідаємо, виростаємо. Угу. 3, 2, 1. Чудово. Зараз ноги теж так залишаються. І ми робимо такі присідання пліє. Вирівняли праву ніжку. Присіли в центр, вирівняли ліву. Присіли праву, присіли ліву. Так робимо почергово. Ручки можна тримати перед собою. Вдих, видих. Молодці, не забуваємо коліна по носочку. Тут теж в нас все зібрано. 4, 3, 2 і 1. Супер. І встаємо. Добре. Так, тепер ми спускаємося на 4 точки опору, робимо вдих і зараз хребет за хребцем, голова, шия, грудний відділ, поперек. Таз залишається до останнього на місці, потім прокручуємо таз, опускаємося на килимок, стоїмо на наші 4 точки опору, маківка витягується вперед, сідничні кістки назад, в попереку не прогинаємося, трошечки лобкову кістку на себе, як у нижні ребра. З цього положення ми зробимо такі кола, я трошки штовхаю себе в сторону, вперед, в іншу сторону, назад. В сторону, вперед, в іншу сторону, назад. Добре, в одному напрямку і зараз в іншому напрямку. 3, 2, 1. Так, залишаємося. Тепер таз йде в мене назад, сідничні кістки назад. Ліва рука відкривається в сторону, вдих, видих. Права рука, таз назад, вдих. Погляд за рукою, видих. Вдих, видих. Тут теж дивіться, у кожного своя амплітуда. Поперек я не округлюю в крайній нижній точці. Я продовжую витягуватися сідничними кістками назад. Угу. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Останній раз вдих, видих. З цього положення ми з вами підкручуємо пальчики на носочки і робимо вдих. З видихом все підтягнули, відриваємо трошки коліна від підлоги. Вдих, З видихом відриваємо. Продовжуємо так робити. 3, 4, 5. Вдих, видих, 6. Добре, долоні штовхають. 7, 8, 9 і 10. Молодці! З цього положення тепер ми витягуємо праву ногу вдих. З видихом я округлюю поперек, коліно підтягую до грудей, видих. Вдих, нога назад, лобкова кістка трошки на себе, ми не прогинаємося в поперек. Видих, округлення підтягнули до себе. Вдих, видих. Вдих, п'яточка витягується назад. Видих. 4, 3, 2, 1. Чудово. Витягуємо іншу ногу, п'яточка витягнулась, теж лобкова кістка трошки на себе. В попереку не прогинаємося, вдих. Видих, підтягнули коліно до грудей. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Чудово. Відчуваємо тут і роботу сідниць, і м'язи кору вже працюють. 4, 3, 2 і 1. Чудово. Залишаємось в цьому положенні. Ми округлилися, прогнулися, округлилися, видих, прогнулися. Останній раз.
Відштовхнулися, прогнулися. Зараз ми витягуємо праву руку, ліву ногу. Тут все так стабільно. І ми робимо 5 разів. Витягуємо праву руку, ліву ногу. 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємось. Тепер рукою доторкнулася до ноги трошки, витягнула. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Опустили, змінюємо, витягуємо іншу діагональ, да, і та ручка, ножка, що стоять на підлозі, добре теж тиснуть. Відчуваємо діагональні лінії. Підтягнули живіт, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. 3, 4, 5. Залишаємо, з'єднуємо ручку, ножку, доторкнулись, витягнули. 4, 3, 2, 1. Опускаємо. Зараз я відкриваюся в ліву сторону, трошки повертаю голінь, витягую ліву ногу, відкриваюся вліво, роблю вдих. В попереку не провисаю, можна витягнути ручку, подивитися на неї. І закриваю спочатку грудний відділ, потім закриваю таз. Зараз ми витягуємо іншу сторону, відкриваю таз, потім грудний відділ, потягнулася вперед, подивилася на руку, опустилася і назад. Давайте ще зробимо два рази на кожну сторону. Витягнулись, не прогинаємось дуже в попереку, подивилися на ручку, закриваємо грудний відділ, опускаємо ногу. Трошки розвертаємось, витягнулись, подивилися на руку, назад, повернулися. Молодці, ще один. Витягнулися. Відчуваємо також бічні лінії. І як одна частина тіла, да, відкрився таз, і грудний відділ за ним пішов. І навпаки закриваємо грудний відділ і таз назад. Молодці. Зараз сідаємо на сідничні кістки. І остання вправа ми зробимо на килимочку. Можна хребець за хребцем або через сторону опуститися. Ми лягаємо.
І зараз спочатку знаходимо нейтраль, да, наш крижень тисне в підлогу, відчуваємо грудний відділ, це дуже важливо. Тобто, щоб у вас не був закручений поперек або опрокинутий таз, тоді і не включиться так, як потрібно, м'язи живота, да, і робота тазового дна. Тому крижень, опір, таз рівненький. І нижні ребра як більше вниз тікають в наш таз. З цього положення ми робимо вдих, видих, відриваємо праву ногу. Вдих, видих ліву. Вдих. Нагадую про положення тазу. Також шия не запрокидується назад, підборідочок більше до грудей. Якщо не зручно, підкладайте під голову щось там, подушечку. Угу. І поскладнюємо. Зараз я роблю вдих. З видихом стягую м'язи живота, все компактно, не повинно бути домика такого будиночку. І почергово опускаю праву, ліву, праву, ліву. Кут 90 градусів в ногах. До речі, мені теж не видно 90 там чи ні. Бо якщо ми так піджимаємо, да, так набагато легше стає. Угу. 4, 3, 2 і по одному. Молодці. Чудово. Зараз я відриваю так ліву ногу, роблю вдих. З видихом нога в сторону, а тазові кістки продовжують дивитися вгору. Тобто наші м'язи живота, вони стабілізують наш таз. Угу. Вдих, видих. Також можна добре долоньками тиснути об підлогу, трошки собі допомагати. Ще два. Один. Молодці, опустили, права нога. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. 3, 2, 1. Супер. Підтягуємо коліна до грудей, робимо приємні кругові оберти ногами, да, в одну сторону, в іншу сторону.
Угу. А тепер витягуємо руки, ноги. І знаєте, як ото робили потягусі, робимо вдих. І видих. Розслаблення, і ми як стягуємося назад, як пружиночка така. Вдих, потягнулися. І видих. Розслаблення. І ще один раз вдих. І видих. Чудово, молодці. Можна залишитись в цьому положенні, трошки подихати, розслабитись. І потім обережно через бік ми встаємо. Можна сісти теж зручно, опустити плечі, зробити вдих через сторону, потягнутися. З видихом з'єднуємо долоньки і дякуємо своєму тілу, собі за те, що в нас є можливість, час приділити собі увагу. Ви молодці!